Сторінка 22, параграф 5. Виникнення землеробства та скотарства. Міркуємо. Роздивіться краєвиди з різних куточків світу, якого людського заняття вони стосуються. Як ви думаєте, чи має це заняття свою історію? Чи пов'язана вона з розвитком людського суспільства? Поділіться припущеннями, як саме. Коли, де і як виникло землеробство та скотарство? Прагнучи мати надійніший і стабільніший, аніж полювання та збирання диких ягід та грибів, спосіб добування харчів, люди спробували вирощувати потрібні їм рослини, розводити та вигодовувати тварин. Вони помітили, що зерно, кинуте в землю, проростає, і з рослини, що виросла, можна збирати такі самі зерна. Люди навчилися обробляти землю так, щоб вона ставала придатною для посіву рослин. Доба нового кам'яного віку, неоліту, в Західній Азії тривала від 9 до 6 тисячоліття до нашої ери, а в Європі дещо пізніше. Про те, як розвивалося збиральництво, свідчать численні знахідки костяних мотиг, знарядь для розпушування ґрунту та викопування корінців, жнивних ножів, прообразів майбутніх серпів, призначених для зрізання колосків і пагонів, і терок для перетинання зерна та плодів тощо. Поступово із збиральництва приблизно 10 тисяч років тому в Південно-Західній Азії виникло землеробство. У цьому самому регіоні близько 9 тисяч років тому приручено козу і вівцю. Так виникло скотарство. Нові форми господарювання, землеробство і скотарство розвинулися в останній період кам'яного віку, який називають неолітом. Скотарі пересувались разом із худобою в пошуках пасовиськ, зажили кочовим життям. Ті ж землероби та скотарі, які тривалий час жили на одному місці, осіли. Скотарі віддавали перевагу овальним та круглим житлам, а землероби – чотирикутним будинкам, до яких можна було прибудувати господарські приміщення. Чому мисливство та збиральництво називають привласнювальними формами господарювання, а землеробство та скотарство – відтворювальними? Чому хронологічні межі нового кам'яного віку в різних регіонах планети не збігаються? Чи означало виникнення землеробства і скотарства зникнення давніх форм господарської діяльності? Чому? Як виникло ремесло? Виготовлення гончарних виробів з подальшим обпалюванням називають керамікою. За неоліту в житті людей сталися і інші важливі зміни. Люди навчилися свердлити і шліфувати камінь і деревину, робити посуд з глини, прясти і ткати, шити одяг з тканин. Виняткове значення мало винайдення глиняного посуду. Дослідники припускають, що виготовлення глиняного посуду або гончарство винайшли обмазуючи глиною плетені посудини. Згодом навчилися робити горщики з глиняних валиків і випалювати їх у спеціальних печах. Посуд ставав міцним і довго служив. У ньому можна було не тільки зберігати зерно, а й готувати страви. Із винайденням гончарного круга, дерев'яного верстата з кругом, що обертається, посуд набув правильної круглої форми. Готові вироби прикрашали мальованим або прокресленим орнаментом. Виготовлення зручного та гарного посуду потребувало неабиякої вправності і забирало багато часу. Тож майстер цілком присвячував себе гончарству, обмінюючи виготовлені речі на харчі і заробляючи цим умінням на життя. Копіткою працею було і виготовлення тканин. На дерев'яну раму вертикально натягували рівний ряд пряжі, ниток. Щоб нитки не сплутувалися, до їх кінців знизу прив'язали камінчики. Через ряд упоперек пропускали інші нитки. Так ткали перші тканини. Ремесло – це виготовлення знарядь праці та предметів побуту. З умінь зароджувалися ремесла, гончарство та ткацтво. Ремесло – ще одна, окрім землеробства і скотарства, галузь відтворювальної діяльності. До таких ремесел належить також ливарна справа та ковальство. Їхній розвиток пов'язаний з відкриттям людиною властивостей металів, з яких виготовляли знаряддя праці. Першим металом, який люди навчилися обробляти, була мідь. Спочатку вироби з неї використовували, а згодом навчилися виплавляти з руди. Уперше мідь використали мешканці Західної Азії. Відкриття міді і бронзи, сплаву міді та олова, означало завершення кам'яного віку і початку віку металів. Тривалий час люди користувалися і кам'яними, і металевими знаряддями. Тому цю перехідну добу називають неолітом – мідно-кам'яним віком. Поступово люди дізналися і про властивості заліза. У Західній Азії знайдено вироби з метеоритного заліза, яке за тих часів вважали подарунком небес і носили як прикраси. Залізо навчились обробляти в другому-першому тисячолітті до нашої ери, коли з нього почали виготовляти знаряддя праці і зброю. Ті громади, які досягли успіхів у розвитку ремесла, здобували перевагу над іншими. Вони обмінювали вироби ремісників, посуд, знаряддя праці тощо на продукти харчування. Так виник обмін виробами та перші гроші. Спочатку як гроші використовували худобу, бронзові мечі, мушлі, намиста з кварцу, посуд, кам'яні сокири, шматки солі. Потреба в спеціальних місцях для обміну виробами та розвитку ремесла спричинила появу нових поселень, майбутніх міст. Як поява ремесел вплинула на розвиток суспільного життя? Зверніть увагу, Енеоліт, мідно-кам'яний вік, 4-3 тисячоліття до нашої ери, бронзовий вік, 3-1 тисячоліття до нашої ери, залізний вік, 9 століття до нашої ери, 4 століття нашої ери. Досліджуємо, роздивіться ілюстрацію, які горщики досконаліші за формою, які було робити легше і швидше. Чому тільки з винайденням гончарського круга стало можливим виготовляти тонкістінні високі глечики, великий посуд, яке застосування мали вироби гончарів у тогочасному господарстві? Обговорюємо. Прочитайте замітку, про історію якого терміна довідались. Пригадайте з уроків 5 класу, що називають революцією. Чому дослідники висловлюють застереження щодо поняття неолітична революція? Припустіть, як би жили люди, якби не навчилися обробляти землю та розводити худобу? Які загрози для людства приховували в собі нові форми господарювання? Для позначення переходу людини від привласнювального господарства до відтворювального послуговуються терміном неолітична революція. Уперше його вжив британський археолог Гордон Чайлд у першій половині минулого століття. Причиною цього переходу, на думку вченого, стала зміна клімату, що призвело до збіднення рослинного та тваринного світу. Саме це підштовхнуло мисливців і збирачів до пошуку нових джерел харчування, зокрема до вирощування рослин та приручення тварин. Сучасні археологи твердять, що термін Чайлда застарів, адже перехід до відтворювального господарства не був ні швидким, ні одночасним для всіх куточків земної кулі. Землеробство та скотарство зародилося задовго до неоліту і спочатку було малопродуктивним. Успіху досягли ті, хто зумів краще використати природні ресурси, штучне зрошування, родючі ґрунти, кращий клімат, що давав можливість збирати 2-3 врожаї. Тривалий час поруч із землеробами і скотарями продовжували жити племена мисливців і збирачів. Та й чи можна називати революцією подію, яка тривала від 9 до 5 тисячоліття до нашої ери? 5 тисячоліть – це не революція, а тривала еволюція.